Привіт, малята! Ми сьогодні з вами будемо робити чарівну клумбу. Нам для цього знадобиться зубна щіточка, фарба, пару ушних паличок, така ось вирізана трафарет нашої лієчки і білий кружечок білого паперу. Візьмемо зубну щіточку і зробимо з вами травичку зелену. Гарно, гарно мазками. Тепер ми намалюємо наші квіточки. Для цього нам знадобиться ушні палочки і фарба. Макаємо ушну паличку у фарбу. Я взяла жовтеньку і робимо з вами гарні квіточки. І ще одненька. Також візьмемо іншу фарбу і зробимо іншу квіточку. Візьмемо рожеву фарбу, рожеву квіточку зробимо. У нас щоб була дуже гарна наша клумба. У квіточках дуже гарних. Ось, тепер треба серединки квіточкам нашим доробити. Ось такі вони гарні, жовтенькою. Потім ми візьмемо нашу лієчку і приклеїмо її трішки клейстеру, нам потрібно буде трішки-трішки. Ось. Потім з лієчки ж лється водичка. Ми теж візьмемо і уявно намалюємо з вами ушною паличкою, голубенькою, синенькою фарбою уявні наші крапельки дощику, які крапають і поливають наші квіточки. Ось така чудова наша клумба у нас з вами вийшла.